Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Другий дивізіон «Patriot», переданий Україні союзниками, заступив на бойове чергування. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України. Як він сказав, другий дивізіон З Р К «Patriot» вже в роботі, посилюємо протиповітряну оборону. Перший дивізіон зенітно-ракетного комплексу перебуває на бойовому чергуванні в Україні з квітня цього року. Комплекси П П О «Patriot» України будуть націлені на збиття крилатих ракет Х двадцять два та балістичних цілей. Українські військові освоїли З Р К «Patriot» так швидко, як могли, щоб успішно виконувати цю роботу. Зенітні комплекси та їхні складові надійшли до України від Сполучених Штатів, Німеччини та Нідерландів. Збройні сили України отримали перші самохідні артилерійські установки «Цезар», які нам погодилася передати Данія, і вони вже стоять на бойовому чергуванні, про це повідомив міністр оборони України. Нагадаємо, про передачу САУ «Цезар» Міністерство оборони Данії повідомило дев'ятнадцятого січня цього року. Йшлося про всі САУ цього типу, які є на озброєнні країни, а це дев'ятнадцять машин, з яких п'ятнадцять вже перебували на озброєнні країни. Ще чотири САУ мали б бути передані Францією. Данські САУ «Цезар» мають низку відмінностей. Передусім це інше шасі, а саме Татра вісімсот п'ятнадцять сім вісім на вісім. Також варто відзначити і автоматизовану систему заряджання, яка значно полегшить роботу розрахунку цієї артилерійської установки. Українські танкісти вже навчаються користуванню танками «Леопард один». Україна почне отримувати вісімдесят одиниць цих бойових машин вже у другій половині дві тисячі двадцять третього року, про це повідомив міністр оборони Німеччини. Як він сказав, підготовка понад сотні українських військових на танках «Леопард один» щойно розпочалася цього тижня. Раніше міністр оборони України також заявляв, що до літа Україна отримає приблизно двадцять п'ять модернізованих танків «Леопард один». Як він тоді сказав, цих танків до літа буде двадцять-двадцять п'ять, до кінця року приблизно вісімдесят. У лютому цього року стало відомо, що німецька оборонна компанія розпочала підготовку танків «Леопард один А п'ять» для поставки в Україну. Українська морська піхота використовує мобільні ракетні установки. Відео з використання цих установок оприлюднили в соціальних мережах. Точність наведення ракети настільки висока, що дозволяє влучати в невелику станцію спостереження. Інтегрована напівактивна лазерна система наведення ракети перетворили некерований авіаснаряд «Гідра» калібру сімдесят міліметрів на дешеву, але потужну високоточну ракетну зброю.
Ракета діаметром сімдесят міліметрів заповнює нішу між некерованими ракетами та протитанковими боєприпасами, що забезпечує точність нейтралізації невеликих цілей. Українська компанія веде розробку нового безпілотника «Камікадзе» з дальністю сімсот п'ятдесят кілометрів, злітна маса Б П Л А сто кілограмів, маса бойової частини тридцять два кілограма. Цей одноразовий безпілотний літальний апарат розроблений для швидкого та масового виробництва. Українська компанія представила свій новий безпілотник «MiniShark». Прототип безпілотника показали на виставці Brave один. Дрон «MiniShark» в першу чергу створений для виконання розвідувальних завдань. В компанії стверджують, що безпілотник може виявляти наземні цілі. У компанії заявляють, що радіус застосування Б П Л А «MiniShark» сягає тридцять п'ять кілометрів, тривалість його польоту дві години. Розробники наголошують, що одна з переваг нового безпілотника – запуск з руки та легке транспортування. Адже вся система вміщується у двох рюкзаках, заявлена максимальна швидкість польоту сто двадцять кілометрів на годину. Українські бригади отримали від благодійників кулемети М Джі один М болгарського виробництва з інструкціями. Болгарські кулемети придбав благодійний фонд «Повернись живим». Нові кулемети компанії «Арсенал» та набої до них фонд передав десантникам, морпіхам, механізованим і танковим бригадам. У десантно-штурмових військах М Джі один М отримала вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада. Нагадаємо, фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» придбав для українських військових тисячу чотириста шістдесят кулеметів калібру сім шістдесят два міліметра. Вартість піхотного озброєння становить шість мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч євро. Фахівці української компанії успішно виконали капітальний ремонт старої свердловини, на якій видобуток знизився майже до нуля. Тепер видобуток суттєво збільшився і становить сто шістдесят тисяч кубометрів газу та п'ятдесят сім тонн конденсату щодоби. Як зазначили у компанії, ця свердловина – гарний приклад того, як вдало спланована і виконана операція з капітального ремонту може не лише дати друге життя свердловині, а й забезпечити високий рівень видобутку з неї. Харківська компанія «Терра», яка є одним із найбільших в Україні виробників круп і пластівців, побудує новий завод вартістю двадцять мільйонів доларів. Про це розповів директор компанії. Потужності нового заводу дадуть змогу переробляти триста тисяч тонн сировини на рік і виробляти сто п'ятдесят тисяч тонн продукції на рік. Україна за підсумками першого кварталу дві тисячі двадцять третього року експортувала більш ніж дві тисячі тонн сирів, що у два рази більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. У грошовому вираженні експорт склав більше десяти мільйонів доларів. Експорт вершкового масла з України зріс на п'ятдесят відсотків до двох з половиною тисяч тонн, у грошах на сорок чотири відсотки до майже чотирнадцяти мільйонів доларів.
Крім того, експорт молока та вершків зріс у чотири рази до майже семи тисяч тонн. Україна в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року поставила молоко та вершки на загальну суму сімнадцять з половиною мільйонів доларів. До державного бюджету України двадцять восьмого квітня надійшли грантові кошти у розмірі один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів від Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє Міністерство фінансів України. Зазначається, що фінансування надано через Цільовий фонд Світового банку. Партнерство зі Сполученими Штатами та командою Світового банку дозволяє уряду України фінансувати першочергові соціальні видатки у повному обсязі. Водночас допомога у формі грантів не збільшує боргове навантаження. У міністерстві повідомили, що ці кошти спрямують на забезпечення пенсійних виплат, окремих програм державної соціальної допомоги, зарплат працівників охорони здоров'я та виплат співробітникам Де Ес Ен Ес. Україна та Канада домовилися розширити угоду про вільну торгівлю. Участь у офіційній церемонії підписання в Торонто взяли прем'єр-міністри Канади та України. Зокрема, було погоджено вісімнадцять глав, дев'ять із яких були абсолютно новими. Вони стосуються торгівлі послугами, фінансових та телекомунікаційних послуг, інвестицій та розроблення і адміністрування заходів малих та середніх підприємств. Модернізована угода сприятиме збільшенню двосторонньої торгівлі та відкриє нові економічні можливості для підприємств. Угода про вільну торгівлю між Канадою та Україною набула чинності першого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.